Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія, та сьогодні з вами наша постійна рубрика «Новинні плітки», але спеціальний випуск, який трапляється не так часто, зазвичай присвячений надзвичайним подіям, які відбуваються, і одна із них ми сьогодні будемо говорити про зміни до порядку надання допомоги на проживання, а також порядку обліку внутрішньо переміщених осіб, які відбулись двадцять першого листопада.
Ці зміни готувалися а, досить давно. Якщо ми згадаємо, в принципі, держава комунікувала і говорила, що ці виплати, які були з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, умовно так, да, там березень, квітень і інші місяці, що держава вже не може стільки грошей витрачати для виплат всім. Тобто ми розуміли, що там рік, два і будуть зміни. І от останні, я навіть не знаю, скільки, ну, декілька місяців, а може і все літо, на мені так здається, і осінь, якщо так пригадати, навіть точно не скажу, але досить довго йшла розробка, обговорення і визначення того, як можливо оновити, змінити підход, підходи. Тут можна різні слова вставляти, але тим не менш, дійсно, держави, тут треба визнати також, вони консультувалися із громадськими організаціями і <laughs> робили свої пропозиції, і викладали своє бачення, як вони це бач-, як вони це бачать. Звучить тавтологія, але тим не менше, дійсно, документи розроблені, прийняті, і тепер а, ці документи, вони подіють на, ну, сотні тисяч людей. Ось, і тому важливо дійсно про них говорити, а головніше пояснювати, тому що там
Не так все просто.
не так все просто зрозуміти одразу.
А... Але насправді я дуже раджу послухати першу частину, яка стосується перших новинних пліток в цілому про зміни підходи. Якщо нагадати а, в контексті обліку, тому що я пропоную сьогодні нашу розмову розділити на два блоки. Це зміни, які стосуються порядку обліку, бо тут трішки чогось змінилось таки, і зміни, які на допомогу на проживання. Якщо говорити про облік, то у нас є відповідна нормативка, є профільний закон, який також потребує насправді оновлення, і ми дуже чекаємо реєстрації змін до законопроекту. Але говорячи про зміни до порядку обліку, є декілька важливих моментів. Перше – це закріплення на рівні підзаконки норми про те, що люди, які перемістились в межах тимчасово окупованої території, не мають права отримати довідку внутрішньо переміщеної особи.
Насправді для мене це трішки стало, знаєте, сюрпризом взагалі таке обговорення, але, як пояснює Мінсоцполітики, це пов'язано з можливістю якраз отримання довідки в цифровому форматі, оскільки, ну,
Такі прецеденти були вже не зараз, але на початок повномасштабного вторгнення, там перші півроку, так точно, дійсно люди могли отримати довідку, знаходячись на тимчасово окупованих територіях, отримувати довідку внутрішньо переміщеної особи.
так. Але зараз загальний підхід, повторимо, що довідка отримується у разі переміщення на підконтрольну територію України або в межах підконтрольної території України. Відзначимо, що довідку можна отримати також і в разі переміщення в межах однієї громади, і не тільки якщо ваше житло було, було, було пошкоджене або зруйноване.
І це дуже важливо, тому що я знаю випадки, коли людям відмовляють в видачі довідки, якщо вона перемістилася в межах однієї громади, тобто з одного там району міста, наприклад, в більш безпечний на той момент район міста, такі випадки також є. І є управління соцзахисту, які відмовляли, але це неправильно, так робити не можна, тому що людина має право переміститися і вважатися такою, як перемістилася.
З іншого боку, ми закликаємо громадян, українців бути насправді чесними і розуміти, що дійсно отримувати довідку варто тоді, якщо ви дійсно перемістились у зв'язку з збройною агресією, а не для того, щоб отримувати соціальні виплати. Я мала сказати цю примітку, дуже не люблю насправді такі речі, але закликаю бути відповідальним, тому що, на превеликий жаль, часом судять по внутрішньо переміщеним особам всім по якимось одиничним кейсам, коли намагаються використати систему для здобуття підтримки. Разом з тим ми розуміємо, що насправді це також робиться не від великого щастя, оскільки люди, які перебувають в зоні бойових дій, які постійно знаходяться під обстрілами, а насправді є таким максимально постраждалими і, можливо, доречно буде з Мінсоцполітики, зокрема, говорити про заходи їх підтримки окремим чином. Але ось така примітка є. Ну і, власне, пам'ятаємо, щось така зміна в контексті такого звуження конкретизації відбулася. Також, говорячи про питання обліку, було зафіксовано, що у разі відсутності реєстрації місця проживання на території, з якої людина перемістилась, достатньо надати лише один із доказів, що підтверджує факт проживання на цій території. Перелік, відповідно, цих доказів є необмеженим і до них відноситься навіть фотокартки, відео, що людина там проживає. Але Пам'ятаємо, насправді ми от нещодавно завершили наш аналіз судової практики, судових рішень. Дійсно, більшість із них стосується надання саме документів для підтвердження факту проживання.
Я якраз це хотіла сказати, що хоч і в офіційних наших документах так прописано, що перелік не обмежений, але якщо дивитися на практику, як це все застосовується, то все рівно державні органи влади, вони просять все ж таки, щоб це був саме документ.
Угу. Вони перестраховуються.
Так, це може бути там і про рухоме, нерухоме майно, про військовий квиток, не знаю, диплом, освіта, так, будь-що, але краще, якщо у вас є там документи або копії цих документів, то це буде більша вірогідність того, що вам нададуть довідку.
Освіту, так. Тому, звісно, зміна є, але насправді слід також зважати на фактичну ситуацію, оскільки потрібно розуміти, що буде надано один доказ, орган соцзахисту буде вважати, що цього недостатньо, буде відмова, за якою послідує оскарження. Тому на це теж треба звернути увагу. І останньою такою важливою зміною в контексті а, обліку це те, що у заяві та, відповідно, довідці про взяття на облік дитини, яка народилась у внутрішньо переміщеної особи, буде зазначатись остання адреса задекларованого або зареєстрованого місця проживання одного з батьків. Віка стиснула плечі, не знаю, чи що прокоментувати. Я єдине скажу, що у нас досі є дискусія з приводу дітей, які народились у внутрішньо переміщених осіб, доцільності в цілому надання їм довідки, виходячи з таких загальних принципів того, хто є внутрішньо переміщена особа. Але це насправді окрема дискусія. Тому пропоную переходити до змін, які стосуються вже порядку надання допомоги. І тут передісторія.
Так, це тяжче, тяжче питання.
Абсолютно, але ми спробуємо якраз трішки так пройтись по основних змінах. Ще раз нагадаю, у нас є спеціальний випуск на цю тему, який датується серпнем, якраз липнем або серпнем, якщо не помиляюсь.
Десь так.
Ми вдамо посилання в описі до цього подкасту, нагадування про цю інформацію. Також у нас є інші інформаційні матеріали, відео, інфографіки, які говорять, власне, про зміни. Але повертаємось до того, що відбулося, власне, в листопаді. Перший аспект – це те, що виплата допомоги на проживання припиняється, якщо протягом трьох місяців з дня призначення допомоги людина працездатного віку не набула відповідно статусу безробітньої, не працевлаштувалась і не посприяла своїй зайнятості. Перелік осіб, до яких ця вимога не застосовується, також встановлено, тобто це стосується не всіх громадян.
Цей пункт, до речі, мені здається, на мою думку, він досить є адекватним, доцільним, тому що А як ми говоримо і на наших подкастах, і в новинних плітках, коли розмовляємо про блок зайнятості, так що у держави є мета, щоб люди знаходили роботу, отримували зарплатню, сплачували податки, тому що це і, скажімо так, сталість і сталість і розвиток нашої країни, і загалом благополуччя людей. Тому дійсно ця норма, вона ем, включена в, в цю постанову для того, щоб таким чином, як на мене, спонукати людей все ж таки шукати роботу, тих людей, хто може, хто є працездатного віку, хто може працювати, у людей, у яких немає там додаткових ем, важелів або додаткових аспектів, які не дають їм там вийти на роботу. Це, наприклад, люди з інвалідністю, одинокі матері, які виховують своїх дітей, там, здається, до шести років. Ну, тобто там весь цей перелік. Але ця норма – це якраз про те, щоб люди, які можуть безпосередньо самі себе забезпечувати, це стосується там віку, здоров'я, щоб вони, як би це не звучало, але не висіли на соцдопомозі у держави роками, а все ж таки розуміли, що держава не має можливості, а це дійсно так, не має стільки грошей, щоб таку кількість людей надавати виплати, такий проміжок часу великий. І тут якраз норма, про яка покаже, що ось є певний період адаптації для пошуку, і тут, що мені також радує, що тут немає пункту про те, що ви маєте прям знайти роботу, принести документи, які показували, що ви вже працюєте. Навіть якщо за цей час ви ще не встигли саме працевлаштуватися, є центри зайнятості, до яких ви можете звернутися, там теж певний перелік їх послуг. Центри зайнятості різні в кожному регіоні і місті, звичайно, є, можливо, більш ефективні, менш ефективні, але тим не менш вони можуть і допомогти шукати роботу, і надати консультацію, і ваучери на навчання, тобто там ви зможете з ними вже більш плідно так працювати.
Обрати свою траєкторію працевлаштування. Або, насправді, зайнятості в іншому форматі, тому що зайнятість – це дуже широке поняття, яке включає і відкриття свого бізнесу, невеликих там підприємств.
Так. Отримання гранту на бізнес, тобто всі ці можливості є. Єдине тут, грубо кажучи, держава показує, що вона прагне, щоб люди працювали, платили податки, і аспект є, є різний, як цього досягнути. І якщо ви працездатного віку, вам нічого не заважає працювати, то, будь ласка, зверніть на це увагу. І дійсно, це теж такий внесок в нашу перемогу, економіка України, і долучайтеся.
Але акцентуємо увагу, що є виключення по категоріям. Зокрема, наприклад, жінки, там чоловік або жінка, яка а, перебуває, яка доглядає за дитиною. Тому на це також звертаємо увагу. Йдемо далі. А, другий аспект, який змінився, полягає в тому, що допомогу не буде отримувати вся сім'я, якщо один із її членів не відповідає майновим критеріям. Наприклад, має депозит більше ста тисяч, або там придбав квартиру, машину, земельну ділянку, тобто всі критерії майнові, які були встановлені. Відповідно, також до цих майнових критеріїв є свої виключення. Власне, тут в самих виключеннях змін не відбулося.
Це також пункт, який був, скажімо так, внесений, обґрунтований з боку там, Міністерства соціальної політики, тим, що, як ми іноді говоримо, що там приклади певних родин або людей а, переходять там на всю категорію. Але це зумовлено тим, що дійсно бувають родини, де там один член сім'ї там добре заробляє, ось при цьому інші отримують виплати. Держава вважає, що тут можна скоротити виплату, тому що там цей член сім'ї може забезпечити і інших своїй родині. Тобто це такий прагматичний а, пункт, який дійсно а, там, має, так, має свої сенси.
Ну, має сенс насправді.
Звичайно, добре, що є виключення, про які Марія сказала, і ви зможете їх також там більш детально і в самій постанові знайти, і а, в наших матеріалах. Але, тим не менш, це про те, що скорочується допомога і таким чином також.
І також, окрім майнових критеріїв, пам'ятаємо, що порядок встановлює визначення того, хто є сім'єю, тому тут також наші роз'яснення в допомогу. Наступний аспект змін стосується того, що допомога буде призначатись лише тим внутрішньо переміщеним особам, які перемістились з першого січня двадцять другого року. Одночасно з тим, ці зміни встановлюють вперше, мені здається, термін того, коли переміщення вважається повторним. І, власне, закріплюється, що якщо внутрішньо переміщена особа повторно залишила або покинула своє місце проживання і перемістилась з території, на яких ведуться бойові дії, або є тимчасово окупованого, яка є окупованою, відповідно, вона може вважатись такою, що повторно перемістилась. Це така була довга насправді дискусія, треба закріплювати чи ні, але зараз ця норма в такому складному насправді варіанті, але вона є в чинній редакції.
В складному, і тут згадати саме це перше січня, да, тому що була ж дійсно дискусія, чи ми обмежуємо терміном, чи не обмежуємо взагалі терміном. І дійсно, як тут весь час я буду говорити про всю економію держави, що немає можливості виплачувати всім. І ми розуміємо, це означає і тим внутрішньо переміщеним особам, які там перемістилися до першого січня дві тисячі двадцять другого року. Ну і плюс, а, Марія, якщо ти пам'ятаєш, чому перше січня, да, тому що часто ми чуємо, що двадцять четверте лютого, але тут дійсно держава зрозуміла, що були вже на той момент прецеденти, новини і навіть загострення, загострення на певних територіях, що люди вже перед двадцять четвертим лютого вже намагалися виїжджати з території, які вже на той момент знаходилися біля лінії зіткнення.
Загальне таке.
А ось тому це перше січня двадцять другого року.
А, так, і йдемо далі. А, відповідно, зміна наступна звучить, що у разі визначення дати завершення бойових дій або можливих бойових дій, тимчасової окупації території, звідки перемістилась сім'я, виплата допомоги припиняється. І тут, увага, я прочитаю, як це закріплено насправді в, у змінах, але далі ми роз'яснимо нормальними словами, я б так сказала. А, виплата припиняється в такому разі через два місяці з місяця, що настає за місяцем, у якому таку дату було визначено. Це, вибачте, що я сміюся, але це насправді, коли ти це читаєш, воно звучить ніби якась скоромовка, за прикладом там кораблі лавірували, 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 да не ви лавірували. Але <laughs> тут приблизно так само.
І тут хочеться зробити таку е, зносочку, знаєш, зірочку про е, те, що ми нещодавно говорили, про розпорядження, щоб е, надання да, простішою мовою влада інформувала людей.
Простіше. Це відсилка до наших новинних пліток за листопад місяць, також закликаємо послухати. Але насправді, що спростити людською мовою, без ось цих довгих формулювань, які не завжди є виправданими, мова йде про те, що виплата буде здійснена у місяці, умовно, коли щоб там тридцятого листопада було виключено населений пункт із переліку, тобто було зафіксовано, що завершились бойові дії або окупація, то, відповідно, ви отримаєте виплату за цей місяць і також два наступних. Тобто, умовно, за листопад, якщо виключення було в листопаді, незалежно від дати, і, відповідно, грудень і січень. Логіка така.
Так, і тут можна прокоментувати, що ми, ну, як ми, я маю на увазі ми і моя команда, ми і громадські організації, ми навіть говорили про е, збільшення терміну виплат, але от змогли зійтись на цих трьох місяцях. Чому? Тому що, ну, дійсно держава очікує, що якщо закінчились там бойові дії або тимчасова окупація, то люди, ну, звичайно, за своїм бажанням ніхто нікого насильно не буде там переміщати а, до, додому, а, але тим не менше люди зможуть повертатися до своїх покинутих місць проживання. І ми говоримо, що ці три місяці потрібно хоча б ці три місяці виплачувати, тому що ми розуміємо, що це може бути зимовий період, і людям просто треба там мінімально закупити якісь, не знаю, дрова або інші матеріали, щоб опалювати. Людям, в принципі, потрібно щось, не знаю, закупити, щоб переїхати. А ми розуміємо, що багато людей покинули свої домівки ще в двадцять другому році, і там, ну, нічого немає, або там частина вже непридатна для використання, а плюс це певний час, щоб прийняти рішення, поїхати. Тому це така мінімальна, як на нашу думку, історія, коли б хоча б ще три місяці сплачували для того, щоб люди далі вже визначалися і розуміли, чи вони залишаються в тій громаді, де куди перемістилися, чи повертаються на покинуте місце проживання.
І я тут іще додам один момент, що потрібно розуміти, що ось цей перелік, до якого ми часто посилаємося, який закріплюється Міністерством з питань реінтеграції, тобто перелік територій, на яких ведуться, велись бойові дії або є тимчасово окупованими, він складається з двох частин, якраз бойові і окуповані. І насправді, якщо ваша територія була окупована, але була переведена, і таке часто і відбувається, ми бачимо приклад Херсонщини, Харківщини в бойові дії, то, відповідно, виплата продовжується. І умовно звертайте часом на це увагу і самі управління, бо просто виключення з окупованих територій не означає, що ви взагалі не маєте права. Тут треба дивитись комплексно, чи, можливо, ця громада, населений пункт був переміщений відповідно до іншого переліку. А, бо, на жаль, на превеликий жаль, ми часто бачимо в різні групи людей нерозуміння того, що, яка різниця між окупованими територіями, зоною бойових дій, а вона суттєва насправді, і, на жаль, деяким людям доводиться це пояснювати. От, наприклад, ми нещодавно доводили, що Краматорськ не окупований, і туди навіть а, потяги ходять.
Тому, на жаль, таке трапляється. І останньою, але не менш важливою зміною, якщо так говорити в узагальненому порядку, це вона заключається в тому, що якщо внутрішньо переміщена особа втратила вже право на отримання допомоги або відмовилась від неї, але після першого серпня двадцять третього року повторно перемістилась з території, де оголошена саме обов'язкова евакуація, вона може отримати цю допомогу знову, але не довше, ніж півроку, тобто на шестимісячний період. І важливо сказати про евакуацію. Евакуація може цією людиною бути здійснена в порядку такому організованим чином через автобуси або залізницю, залежно від того, так, організовано владою, але і також самостійно, і в разі, якщо евакуація відбувалась самостійно або за допомогою благодійних, громадських організацій, то про це слід повідомити обласній державній адміністрації через телефон, пошту, електронну пошту, ну, власне, проінформувати, що ви виїхали, аби а, обласна адміністрація включила в перелік відповідних осіб, які евакуювалися, і ці дані були передані, ну, відповідно, органам соціального захисту для а, можливості подальшого призначення на ось цей новий шестимісячний період.
Що влада організовує так само. Так, на жаль, за вже майже два роки, якщо ми говоримо про повномасштабну, є люди, які переміщалися перший раз, які а, після деокупації або а, відсунення так, бойових дій трохи далі поверталися до себе додому. І, на жаль, війна продовжується, і часто ці люди змушені знову виїжджати зі своїх домівок, тому що дуже, дуже небезпечно. І якраз ця норма дозволить людині, тому що були розмови, що якщо людина вже отримувала, то, ну, то все, більше вона не отримає, але добре, що там громадські організації на базі своїх і звернень на гарячі лінії, і загалом роботи, якщо працюють в темі евакуації, змогли донести думку, що таких людей, які повторно переміщуються, їх теж достатньо. Це не одна-дві людини. Хоча навіть якщо б це була одна-дві людини, то варто допомагати, але загалом, що це не про, що це досить багато людей, і держава не може їх так покинути. А тим паче, коли це а, обов'язкова евакуація, тобто сама держава закликає а, людей покинути ті території, то дійсно така а, підтримка необхідна хоча б а, півроку для того, щоб людина знову змогла зрозуміти, як далі, де жити, де працювати, як далі бути.
А, так, мені здається, з основних змін це все, але, звісно, сам перелік, документ, який передбачає ці зміни, він значно довший і включає дуже багато також і технічних речей, певних виключень, доповнень. І ми тут закликаємо, насправді, у разі сумнівів телефонувати на гарячі лінії, зокрема гарячу лінію Мінреінтеграції, гарячу лінію Мінсоцполітики, урядового контактного центру. Ми дамо телефони в описі до цього подкасту. Також є гарячі лінії неурядових організацій, які дадуть сприяння, сприяння у консультації. І, звісно, в разі відмови або будь-яких дій, які для вас є такими, що ну, мають сумнів, правильно це чи неправильно було вчинено органом соцзахисту населення, ви можете отримати відповідну письмову відповідь, звернутися до нас з цим кейсом, зокрема, для того, аби, ну, по-перше, знайти тих, хто допоможе в конкретному випадку, або цей кейс буде ілюстрацією системних помилок, тому що треба розуміти, що зміни ось такого характеру, вони є складними і для управлінь на місцях, тому що вони передбачають дуже і дуже багато нюансів, і, ну, слід констатувати, насправді, бути чесними, що е, люди, в працівники органів соціального захисту населення, такі ж самі люди, які можуть помилитися, не побачити певні зміни, і попри те, що вони можуть консультуватися з Мінсоцполітики, часом це насправді займає дуже багато часу. Тому пам'ятайте це, намагайтеся спершу виходити з точки зору такого обговорення дискусії, а якщо ні, то отримуємо письмову відповідь. І, звісно, ми надалі, як організація, будемо намагатися відслідковувати всі основні зміни і, відповідно, певні проблемні аспекти виносити на обговорення в рамках координаційних штабів, які працюють за цією темою, обговорення, дискусії змін соцполітики тощо.
Дякуємо, що слухаєте нас, що слідкуєте за останніми новинами. Це дійсно важливо. Якщо ви є самі внутрішньо переміщеною особою, то, будь ласка, заходьте на сайти профільних неурядових організацій і урядових організацій, читайте, я завжди буду закликати, що зрозуміло, читайте інфографіки, слухайте нас пояснення, але також звертайтеся до першого джерела, яке б воно важке не було, але добре, коли ви знаєте безпосередньо перше джерело для того, щоб розуміти про стан речей і про те, що говорила Марія, про соцзахист, так, розуміти, як спілкуватися з працівниками. Можливо, іноді дійсно треба їм показувати, що вони в чомусь не праві, але, звичайно, пам'ятати, що всі ми люди і можуть помилятися. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram, Telegram, заходьте на наш сайт, де ви також можете залишити свою електронну пошту, щоб отримувати наші щомісячні інформаційні бюлетені з актуальною інформацією для переселенців, де будуть міститися наші і подкасти, і новинні плітки, і всі інші матеріали.
Впливовий подкаст.